Наступний наш магазин Лідер Связі. ЛС, коротше, написано, да? Я так розумію, тут якусь Apple техніку продають. О, о, та ти що? Тут прям багато людей. Сервіс-центр.
Перекинете все, там пока объяснишь им, что это все надо вложить в новое.
Добрий день.
І ви тут за 5 минут все зробите.
А ми тут. Ага, ви зайняті, так? Да? Бо ми ходимо, знімаємо TikTok, рекламуємо свій бізнес. І також хотіли би у вас спитати пару питань. Да, можемо спрашивать. Ну, почну з того, що ми займаємося доставкою піци, роли, суші. Якщо ви замовляєте доставочку.
О, а ви купіть у нас такі вон, Михайло.
EcoFlow, да?
Це що таке? А, EcoFlow?
Це піцу возить.
Ага, піцу возить.
Да.
EcoFlow.
Ну, то якраз для піци.
Когда света не будет.
А я це дам Києво-Могилянки, хай вони присилають своїх студентів. Завтра в мене лекція, я якраз покажу. Що якщо ви будете голодні, то як тебе, Сережа?
Точно, Сережа, откуда ви знаєте?
Ну так я без рентгена бачу, я ж лікар.
<laughs> Я понял. Тоді нате вам ще таке.
О,
Якщо от у вас дуже багато зв'язків серед студентів, бачите, оце 500 гривень подарунковий сертифікат.
он мій вихованець, достойний, зараз член-кореспондент Академії зв'язку і наблюдення.
Так, а що ви преподаєте взагалі?
Я?
Да.
Я медицину, я лікар, я хірург, професор хірургії.
У мене ж біля вас аж колінка стрельнула.
Оце ж моє. Там меніск у тебе повний, ти його бережи. Раз він вже почав, це вже він нестабільно в тебе він стоїть. То десь як плигнеш, чи на бабу, чи з крильця, то він може хруснути. Понял? І заблокирує.
Я понял.
Я на самому інтересному місці. А! І так ти й не кончиш, поняв?
Я понял. Дуже цікава лекція получилась.
І він на все життя запам'ятає зараз, що треба ходити дуже обережно,
TikTok должен залететь.
Да-да-да.
бо не конче.
Так, от зайшли зняти інтерв'ю в магазин Apple, да?
Приходь сюди.
А зняли інтерв'ю з хірургом.
Да, сюди я популярна лекція. Бачиш, що лиже кіт он.
Ага.
А, вже все.
Не, вже не лиже, да.
Тебя снимают.
Да, нормально, нормально.
Дякую вам за цінну інформацію.
А ти ж дивися, що лиже кіт.
Подивись, що лежить кіт.
Да.
Так, ну що?
Вася, я дуже радий тебе бачити. Трошки так на радощах розказав популярну лекцію, щоб він не плигав <laughs> на кота.
Взаємно.
<laughs> Ну, добре.